Пишаюсь не тільки такою презентацією, тому що презентація в цифрах, те, що ви наживо робите щоденно. Сили безпілотних систем, ви як командири, особовий склад, це, напевно, одна з головних складових майбутньої армії України. І, безумовно, одна з важливих складових нашої сучасної армії. Я можу тільки побажати і подякувати вам за те, що зберігаєте життя Україні, українцям і знищуєте масовано ворога. Я думаю, що ці дві речі дуже пов'язані. Тому я вам бажаю абсолютно відверто більше знищувати ворога, тим більше ви збережете життя звичайним, звичайним українцям. І, безумовно, в такі моменти треба завжди пам'ятати. Мене це особисто вразило, тільки що на вході командувач показав ваші імена ваших побратимів, їх кого втратила, не втратила держава, які втратили життя, і вони назавжди з нами залишаться. Дякуємо, що шануєте їх. Ми їм дуже вдячні, завжди будемо вдячні. Прошу вшанувати хвилиною мовчання, якщо ви не проти, пам'ять загиблих ваших побратимів.